Привіт! Щиро дякую, мені приємно. Дубль 2. Перший дубль не получився. Прийшла на городину. Зараз покажу вам дещо зробили сьогодні. По-перше, хочу показати вам гірчичку, яка зійшла остання, що я сіяла. Бачите? Ось така вона вже зелененька, піднімається. Буде поливатися, якщо буде підсушено, буду поливати трохи, щоб вона швидше буде тепленько, вона буде рости. Поки що волого. Ось така. Сьогодні почистила отакий шматочок ділянки, бачите? І чоловік перекопав. Я коріння вибирала і посадила 4 кущики маліни. Отам взяла, пам'ятаєте, я показувала вам, висаджували, був ефір. І сюди посадила. У лунку я клала дрібно порізану гірчицю, деревний попіл і курячий послід. І ось так ще трохи примульчувала гірчичкою. У нас і тут, бачите, ось так. Тут піднімається гірчичка з картоплею. Ага. Сьогодні я ще спробувала почистити трошки полунички. Бачите, кавьорчиком яким. Бачите, який кавьорчик. Отак трошки-трошки. Я сьогодні в мене вийшло декілька кущиків почистити. Курочкам кинула. Тут взяла малину і так далі буду брати. Туди пересаджу її. Цю викину на смітник. Не подобається вона мені. Ці попересаджую. І тут теж останню, яку я сіяла. Бачите, де трохи густіше, де рідкіше. Получилося так, як доставала, кидала. Ось така вона вже, бачите? Буде тепленько, вона підніметься. Підніметься. Посадила виноград ранній. Там брала, рос. Посадила його сюди, у лунку клала деревний попіл, курячий послід і гірчицю ось таку дрібненьку. Бажано пролити фунгіцидом, бо виноград хворий. Ну, не зараз. Ось таку обрізала його. Хай буде. Навесні будемо чекати. Прийметься. Потім будемо дивитися, що далі будемо робити. Я буду проливати ці, якщо вспію до холодів хризантемки, то і його пролию обов'язково. Приготувала суміш для хризантем, говорила вам, так? Ось, накрила ось такою. Ще треба насипати піску, забула про пісок. Прийшла до курей. Всього найкращого вам. Бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюся, рекомендую. Божечка мене чує. До зустрічі. Далі буде ще.